Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Що у вас е, за останні декілька днів на вашому напрямку? Знаємо, що погода достатньо серйозно була, змінилася. Як це зараз виглядає? Знаємо також, ну, знаємо, тобто чули від окупантів, що вони там щось пробують зробити в, в районі Курдюмівки, там, от там десь щось відбити чи попробувати принаймні відбити. Як, як зараз виглядає ситуація?
Для російських окупаційних військ завдання залишається незмінне, а саме за будь-яку ціну зупинити ударно-штурмові дії сил оборони, тобто наступ, а також повернути втрачені позиції. Як наслідок, противник концентрує сили та засоби, це і штурмові групи, відповідно підсилені броньованою технікою, артилерійськими засобами, засобами Б П Л А, розвідувально-ударного типу дії, для того, щоб вирішити це завдання. Але на поточний момент всі деокуповані позиції, висоти плацдарми залишаються за силами оборони, противник успіху немає, і сили оборони продовжують на окремих відтинках ударно-штурмові дії наступальні. Є успіх, колись вдається просунутися десять метрів, колись п'ятнадцять за день, але просування вперед є. Що стосується погодних умов, так, дійсно, останні три дні погодні умови зовсім не сприяють аеророзвідувальній компоненті і застосуванню ударних Б П Л А, тому що перше були тумани, і противник намагався скористатися тим, що спустився туман, і їхнє переміщення, скажімо так, стало складніше виявляти, де вони з'являються. Цим вони намагалися скористатися для того, щоб провести зворотні ударно-штурмові дії, але противник був і виявлений, і, відповідно, ліквідований, як його група живої сили, так і броньована техніка, якою він намагався прикрити свої піхотні підрозділи. Вчора була просто погода по всій нашій Україні достатньо складна, пориви вітру. Це значно впливає на можливість виявляти ворога і знищувати також, тому що ми розуміємо, що засоби Б П Л А мінімальна присутність в повітрі в зв'язку з обмеженням повітря. Але незважаючи на це, включаються інші інструменти, які дозволяють ефективно на випередження виявляти ворога і наносити по ньому враження, зокрема за рахунок артилерійських засобів і касетних боєприпасів, що є дуже важливо. Тому об'єднана робота всіх сил оборони, об'єднаний вогневий вплив як ударних засобів Б П Л А, так і нашої артилерії дають можливість забезпечити сталий результат про відбиття атак противника, а також по просуванню вперед.
Так, я дивлюся от вашу статистику, зокрема, там і буханки, і баги, і, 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 і трохи хороших русських задвохсотили. Тобто все-таки навіть попри оці е, ураганні вітри вдається літати?
Під час виконання завдань в день буде обов'язково, знаєте, така невеличка пауза, коли вітер знижається по своїй інтенсивності в своїх поривах, і, відповідно, екіпажі вони знаходяться весь час на бойових позиціях.
Угу.
Тільки утворюються такі прийнятні умови до застосування Б П Л А, вони відразу ж тут же застосовуються. Звісно, страждає відстань. Чим сильніше вітер, тим на меншу відстань ми можемо залетіти для того, щоб вразити противника. Ті цілі, які ви зараз покажете, вони знищені безпосередньо на передній лінії бойового зіткнення.
Угу.
Тому це є можливим так.
Пане Юрію, але ну, погода вона однакова і для ворога також. Вони теж зменшили до мінімуму польоти. Чи мають щось серйозніше, там, ну я маю на увазі, може якісь більші Б П Л А, які дозволяють їм вище і, і літати навіть в таку погоду? Чи вони теж знизили свою активність в повітрі?
Закони фізики не можна обманути ніяк. Тому, звісно, це на противника впливає точно так само, як і на нас.
А можете нам трошки, може, розказати більше, може, ви стикалися з цим? Бо ми беремо інформацію, скажімо так, від, от, наприклад, з інституції такої, як Інститут вивчення війни. Вони пишуть, що московити якісь використовують новий безпілотник, е, е, використовують нову версію ніби ланцету, «Ізділія п'ятдесят три», так пише про, про них, що це е, нібито автономно ідентифікує Збройні Сили України отака, е, отакое ізділія. Ну, це пише Інститут вивчення війни. Може, ви з цим стикалися і знаєте щось про це ланцетне диво?
Я б розглянув трохи з іншого боку. Ми розуміємо, що в Російській Федерації деякі засоби Б П Л А прийняті на озброєння, такі як, до прикладу, «Орлан» чи «Зала» розвідувального типу дії, вони його модифікують весь час. Тобто це не той засіб, який був ще в дві тисячі чотирнадцятому році, це вже модифікований засіб, який противник, незважаючи на санкційну політику, намагається модернізувати в кількості поставити на передню лінію. Що стосується там ланцета ударного типу дії, а також, до прикладу, куб і багато ще інших специфікацій. Звісно, противник розуміє, з якими викликами зіштовхується, яка протидія є від сил оборони, і вони його намагаються модернізувати максимально, щоб застосувати ефективно. Але скажу вам так, що і нові їхні вироби не мають того успіху, на який розраховує противник. Тому що протидія від сил оборони, починаючи від засобів радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і закінчуючи вогневими засобами, є достатньо потужною.
Ну, скажімо так, наші реби, наші е, протидронові рушниці отакої «Ізділія п'ятдесят три» з автономною ідентифікацією цілі посадить?
Дуже важливо, що наш засіб радіоелектронної розвідки виявить його, І вогневий засіб, об'єднаний вогневий вплив, дасть можливість його знищити.
Ага.
Для того, щоб посадити його за рахунок РЕБ, я б цього не хотів озвучити в ефірі, як це відбувається, для того, щоб противник також трохи поламав собі голову.
Та ні, краще збити, як, як каже Йосиф Кобзон. А хотів у вас теж розпитати, як це виглядає з повітря, бо ми пам'ятаємо ці кадри із, від піхоти, так, коли заходили Кліщіївка, Андріївка, виглядало все це як випалена земля. Ну от зараз ви точно літаєте над всіма цими, і не тільки цими, Курдюмівка, і всі інші. Як це виглядає? Тобто це теж зрівняно з землею? Чи ще хоч щось нагадує населені пункти?
По більшій частині, там, де територія деокупована, противник веде туди масований вогневий вплив під час ведення бойових дій, тому з цих населених пунктів, на превеликий жаль, залишаються лише фундаменти. Але дуже важливо їх деокупувати, просуватися вперед, деокупувати місто Бахмут. Це наша територія, наша земля, і в нас будуть і сили, і можливості, і спроможності для того, щоб те все відбудувати і повернути туди життя.
Так, ну з півночі і з півдня в рух очевидний, зрозумілий і дуже важливий теж вогневий контроль по багатьох логістичних дорогах, які є там в напрямку і на Попасну, і на Світлодарськ і так далі. Але що в самому Бахмуті вдалося останні тижні роздивитися, що вони там утримують, чи є в них якісь там ротаційні якісь рухи в самому Бахмуті?
Скажу вам так, що в самому місті Бахмут противник себе в безпеці точно не почуває, тому що по ньому ведеться системна робота за рахунок сил оборони і певних спеціальних груп. Тому в самому місті Бахмут противник намагається ще додатково розміщати свої вогневі засоби, міномети, гармати і все, що з тим пов'язано, для того, щоб в тому числі вести враження по флангах. Тому за рахунок об'єднаної роботи, я на цьому наголошую, саме об'єднаної роботи Сил оборони вдається достатньо ефективно знищувати ворога в самому місті Бахмут, а також його вогневі засоби, які ведуть обстріли як по наших передових позиціях, так і по прифронтових селах.
Угу. А скажіть, що, чи, чи всього у вас вистачає? Тобто ми на різних ділянках е, Східного фронту від різних підрозділів чули різні речі. Одні кажуть, дайте нам більше еф пі ві дронів, інші кажуть, та все є, тільки от, ну, погода така, що е, жаропонижаючі та й взагалі всякі фервекси е, і аспірини, давайте нам побільше, бо холодно. Ну, от, як у вас?
Засоби Б П Л А – це є видатковий матеріал, який, на превеликий жаль, втрачається в результаті дії ворожого, раді-, ворожої радіоелектронної боротьби, в результаті стрілкової зброї, в результаті роботи протиповітряних засобів противника. Тому це ті засоби, які постійно потрібно поповнювати. На поточний момент ми отримуємо п'ятдесят відсотків засобів Б П Л А розвідувального ударного типу дії за рахунок державного фінансування, п'ятдесят відсотків – це інвесторська допомога, тобто допомога кожному українця, хто донатить на Збройні сили.
Ми маємо пам'ятати, що чим більше у нас розвідувальних засобів повітря, денного та нічного застосування, тим краще ми бачимо ворога. А чим краще ми бачимо ворога, тим більш ефективно за рахунок об'єднаного вогневого впливу ударні засоби Б П Л А, а також артилерія, ми можемо його знищити. Чим більше ми знищили ворога, його штурмових груп, гармат, систем реактивного вогню, тим умовно легше нашій піхоті як утримувати позиції, так і нашим штурмовикам проводити ударно-штурмові дії, деокупуючи наші землі.
Угу.
Тому Б П Л А – це постійна потреба, яку треба мати в великій кількості.
Так, пане Юрію, але в, у, у ваших побратимів з роти вже все, все нормально, тобто зимові берці, зимова форма, достатньо, не бракує е, ліків і всього іншого.
Слава Богу, з ліками все в порядку. Що стосується форми, планово йде одягнення на зиму.
Ну все, то вже до, доброї погоди не буде. Це не так, як нам щойно з півдня розповідали про несподівані плюс двадцять п'ять. У вас вже дощі і все йде до зими, так?
Вчора було плюс сімнадцять.
Ага, не зовсім холодно.
Вночі холодно, плюс сімнадцять. Тому, ну, вчора плюс сімнадцять, тому, відповідно, і виникли такі, я думаю, сильний вітри в зв'язку з перепадом тиску. Тому погода, знаєте, немає погоди поганої, природи поганої погоди. Треба бути готовим виконувати завдання за будь-яких погодних умов і в будь-який час доби. Це наше основне завдання.
Пане Юрію, дякую за службу. Бойове вітання передавайте побратимам і посестрам. Юрій Федоренко, командир роти ударних Б П Л А. Окрема механізована бригада імені кошового отамана Івана Сірка, Бахмутський напрямок.